Післяматчеві коментарі біля нас головний тренер Кремня Роман Борисович Локтіонов. Романе Борисовичу, які враження від цього протистояння проти Л Н З?
В першу чергу хочу сказати, дякувати нашим Збройним силам України, що дають нам життя, що дають нам грати в футбол. І вони, вони своїм життям ризикують і ради нашого життя. Тому їм велике за це дякую. Футбол в цей час відходить на другий план. От, тому дякую їм. Що касається гри, що касається команди суперника Л Н З, ну, ми всі розуміємо, що у нас команда молода, ми грали проти досвідчених гравців. І ми намагаємось грати в футбол, не бити його, і вчимо наших гравців, але десь, десь нам не хватило майстерності в прийнятті рішень, в, в технічному плані. От тому десь команда Л Н З була пошвидше, і було два моменти, які вони реалізували. У нас було моментів менше, ну, були півмоменти, які ми могли теж реалізовувати. Ну, майстерність, молодість, нестабільність, да, провели ми е, е, два непоганих матчі. От, тому молодим, нашим молодим свойственна нестабільність. От, тому ми намагаємося психологічно настраювати перед кожною грою. Ну, сьогодні склалося, ну, все одно дякую нашим гравцям, що за, за самовіддачу, за те, що вони намагалися грати в футбол. Грати в футбол, десь, повторюсь, не хватило майстерності і швидкості.
Чи брали ви за основу підготовки до цієї зустрічі спаринг, який ви зіграли з Л Н З влітку? Чи робили ви з нього якісь висновки перед цим матчем?
Ні, ми, ми не брали, але е, є, є ключові, ключові гравці, на яких ми увагу е, приміняли.
Угу.
От. То, тому принципи гри ми, ми розуміли, розуміли, де є слабкі сторони, де є сильні, але нам не вдалося сьогодні розкрити ці слабкі сторони.
На яких ключових гравців ви звертали увагу своїх підопічних перед цим матчем?
Савін, Тарасенко, ці два гравці, Тарасенко дуже Дуже опасний при, при стандартних положеннях. От, і Савін там швидкість, ну, він сьогодні і перший гол він, він зробив. От, тому, от, ну і центр поля. Ну, думали, що буде грати Сторчоус, знали і Євдокімов, що дуже мобільні гравці в центрі поля. От, тому, тому так. Ну, поза, я вітаю Л Н З, бажаю вам успіху. Я сам грав, хто знає, ще в аматорах, тому що, ну, тому я знаю тут і персонал, і керівництво. От, я, я бажаю успіху і е, хочу, щоб, ну, напевно, щоб вони поставили, виконали свою задачу.
Дякую. Біля нас виконуючий обов'язки головного тренера Л Н З Олександр Олександрович Ковпак. Дебютний матч для вас в ролі головного тренера. Яким він був, як ви до нього готувались? Розкажіть, будь ласка.
Ну, по-перше, хотілося б величезне дякую сказати нашим воїнам, нашим героям З С У, які боронять і дають нам можливість сьогодні грати в футбол, когось, можливо, радувати. Це для нас саме, саме основне було. Готувались в обичному режимі, тому що розуміли, що сьогодні щось дуже перестраювати взагалі в нашій команді, то це може бути боляче. Тому ми намагалися, головне, з хлопцями провести декілька розмов, щоб ми розуміли, що в нас не, не, чому не вистачає, чого в нас не вистачає, що в нас десь не виходить. Ну, я думаю, що ми і вважаю, що ми сьогодні зробили ті внески і м, трохи перебудувались, дали можливість молодим хлопцям зіграти. І було, було видно сьогодні команда, і я впевнений був в своїй команді, що ми сьогодні здобудемо три очка. Хоча я віддаю належне команді суперника, вони теж дуже молоді, амбіційні хлопці, і ми переглядали їх дві зустрічі напередодні, то дуже непроста команда, і вони не дарма отримали чотири залікові бали. Тому ми настраювалися сьогодні тільки на бойову, класну гру.
Як ви особисто переживали цей тиждень, можливо, нервувалися, як готувалися до гри? Е, Що, що, було, що змінилося, можливо, в вашому житті з от такою відповідальністю?
Ну, змінилось багато, я б сказав би, десь відсотків на вісімдесят, тому є головний тренер, який там відповідає там за все, і він, у нього там своє бачення, а тут, розумієте, тут все на, на плечі мої там впало, тим паче ще не, немає в мене помічника, хоча Ігор Ігорович, який сьогодні тренер воротарів, мені сьогодні дуже допоміг. І я вам скажу, ну, це пере, ну, дуже переживав. Мабуть, навірно, коли був гравцем, я так не переживав, як... Ну, мені наша команда дуже допомогла в цьому. Це все стосувалося нашої роздягальні. О. І всі запевняли, що Санич, все буде добре, і ми вас тільки підтримаємо. Ось, я їм дуже вдячний і можу тільки їх похвалити за те, що вони просто сьогодні мужики і молодці.
Ну так воно і сталося, да? Все на вашу користь сьогодні. Ви задоволені, зараз видихнули вже.
Так, вже трохи видихнув, хоча в нас там піца після гри, до мене масажист підходить, каже, що Санич не лізе. <laughs> Да, да, на сам, да, воно так і є. Їсти нічого не хочеться і ще, скажімо так, по відчуттям в мене ще гра, ще гра триває, так.
Триває. Е, що там за крики були в роздягальні радісні після цієї перемоги?
Ну, ми трохи вносимо нові корективи і хочеться, щоб ми більш були сплочені, і оці трошки зміни ми вносимо, і ці емоції, які, яких нам не вистачало, ми сьогодні їх дістаємо, дістаємо десь дуже глибоко, і сьогодні просто це було чути, чути, мабуть, мабуть, десь за роздягальні.
Ми вас вітаємо, дякуємо.
Дякую вам. Спасибо.
Біля нас Іван Тищенко, півзахисник ЛНЗ, автор першого в цьому матчі голу. Іване, як настрій після першої перемоги в сезоні?
Ой, класний, класна перемога, класна гра. Я думаю, що могли ще забивати, порадувати нашого тренера Ковпака Сан Санича. І хорошо, що є три очка в копілочку.
Е, з приходом на пост головного тренера Олександра Олександровича, хоч і виконуючого обов'язки, е, якось змінився тренувальний процес, можливо, настрій в команді, атмосфера?
Е, Не скажу, що сильно змінилося, адже виконуючий обов'язки Ковпак е, був під, е, під е, Михаличем і багато що від нього взяв, але настрій є, настрій трошки змінився, трошки він дав молодим гравцям, ну, ви бачили, сьогодні грав Копел, Пашка, я і трошки змінив.
Трошки бадьоріше стало, так?
Да, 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 да.
Да? Е, тебе в команді ще там не підтравлюють, що ти найкращий бомбардир?
Та ні, ні, король воздуха, кажу.
Що можеш сказати по грі взагалі, по супернику, по тому, як проходив матч сьогоднішній? Наскільки важко було грати, чи, можливо, не важко?
Е, Кремінь молода команда, наскільки я знаю, там не старше двадцяти трьох е, років хлопці. Біжать, топчуть. Тяжко грати з ними. Адже ви знаєте, що з молодими треба успівати туди-сюди.
А ти, ви вже не такі молоді, так? Да?
Ні, я ще молодий, але у нас команда трошки постарше, середній вік, не знаю, ну, думаю, старше гораздо.
Ну, відчувалась, да, перевага сьогодні над Кремнем, і не тільки по рахунку, а й по грі.
Да, але потім віддали трошки ініціативу. Я думаю, що е, було краще зіграти на контратаках, тому що вони не такі впевнені були, а ми на контратаки питалися їх зловити.
Все, дякую.